UkrAgroConsult вже є культовою компанією на ринку України. Конференція, на якій ми знаходимося, Black Sea Grain, ну, це місце зібрання основних гравців ринку, місце, де ти можеш зрозуміти і взнати тренди наступного сезону, зрозуміти, що тобі робити для максимізації прибутковості і покращення ефективності свого бізнесу.
Я рахую, що ви в частині надання консалтингових послуг сьогодні в Україні номер один. Зроблений такий скачок в галузі, і відверто заслуга в наданні інформаційних, я маю в виду, послуг, сьогодні належить Агроконсалту.
Перш за все, UkrAgroConsult – це компанія, яка відповідає на питання, що буде завтра. Для нас, як для торгівельної платформи, яка розуміє, що відбувається сьогодні, дуже важливо знати, що буде завтра.
Я хочу сказати одне, що UkrAgroConsult проводить самі масштабні, самі цікаві заходи, які інформують зерновий ринок про стан зернового ринка. Більш того, UkrAgroConsult надає багато інформації по стану міжнародних ринків торгівлі зерна, висвітлює дуже багато питань, які виникають, і в тому числі логістики. Мав честь декілька разів бути спікером на заходах UkrAgroConsult. І хочу вас запевнити, що це найкращі заходи, які, в яких я приймав участь. Дякую вам за вашу професійну роботу, дякую вам за такі масштабні івенти. Дякую.
Во время конференции наши трейдера очень много делают за один день продажи. Для молодых специалистов побыть в этой обстановке очень поучительно. Надеюсь, что конец войны не, не за горами. В Украине очень большие перспективы делать большой бизнес.
Особисто я співпрацюю з UkrAgroConsult вже дев'ятнадцять років. Подія, яка відбувається от сьогодні, Black Sea Grain Conference, це подія, на яку всі біжуть. Так? Всі намагаються тут бути присутніми. Це Як основні ігроки на цьому ринку, так і е, ті, хто з боку уряду і відповідають на ті запитання трейду, які трейд ставить перед ними. Це така платформа, яка дуже важлива.
Я люблю Агроконсалт за те, що всі ці тридцять років він був поруч зі мною, поруч з тими підприємцями, в яких я працювала. І нагадаю, що ми були одним із перших підписників цього видання.
Ну, я скажу, що я особисто з вами десять років, але мої французькі колеги, вони вже, ну, не тридцять, але п'ятнадцять років точно беруть участь у вашій конференції. За що ми цінуємо конференцію? За це, за можливість зустрітися з нашими партнерами, отримати цікаву інформацію, там, чи статистичну, чи аналітичну, але не менш важливо це в неформальній обстановці поспілкуватися, приємно провести час і з користю, тобто з користю для бізнесу, для переговорів, для домовленостей, для продажу.
Бажаю вам процвітання, втілення всіх ідей, мрій, розвиватися і так тримати.
Моє вітання УкрАгроКонсалту з такою подією.
Ви молодці, вітаю ще раз. Всього вам найкращого.